Хочемо вам показати людинку, тваринку. Підходьте, будь ласка, дивіться. Народилась вона в карпатських лісах. Да, тепер тут живе так. А ну, чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу, спокійно, спокійно. Подобається спілкуватись. Хочете поспілкуватись з ним? А? Це Мауглі, Мауглі, серед вовків ріс. А ну, фу, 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 сюди руку давай. Сюди, сюди руку. Скажіть йому що-небудь, він полюбляє спілкуватись з людьми. Допоможіть. Що ти робиш? Що ти робиш? Ти? Куди ти подівся, е? Іди сюди, сюди, біжи, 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 біжи. Ви можете з ним поспілкуватись, скажіть йому що-небудь цікаве. А?
Що дітей полякаєте він.
Не бійтесь. Ну скажіть йому щось хороше, він до вас привітається. Скажи, як тебе звати?
Як, ти, як тебе звати?
Як тебе звати, питають. Як тебе звати? Увага, увага, як ти... Ти, ти, ну він е, погано знає. А? Як тебе звати? Ану, як звати тебе? Е? Пр. Ну щось таке, він, мабуть, ще дуже погано розмовляє.
Ну, як йому це жилось там?
Е, е, е. Питають, як тобі важко там жилось. Так, тихо, тихо. Бачите, йому не важко жилось. І я так думаю, що він там танцював, йому подобалось. А ну покажи, що ти вмієш робити. Танцювати вмієш? Давай пограємо. О, то, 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 ро, то, то, то. О, то, то, ро, то, то, ро, то, то, ро, то, то, то. О, то, то, ро, то, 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 ро, то, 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 то. Все, все, все. Заспокойся. За... Ей, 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 ти. Ей, а ну давай так, правий руку. Е, е, а ну. Пиво! Заспокойся, заспокойся, все, спокійно. Ч, ч, ось так, яке пиво? Пиво тобі ще не можна, ти ще малий. Ось, дивись, який він гарнюня. Бачиш? Він не брився, тільки не мився довгий час. Ми йому даємо одежу, він розриває її. А так він добрий, добрий. Хочеш щось спитати в нього? Бери паличку. На. Скажи йому дякую.
Дякую.
Бачиш, як він реагує, йому подобається.
Це він так і буде тут?
А?
Так і буде.
Ну, десь місяць профілактика в нього. Місяць профілактики, тому що він не може звикнути.
То ви і цей писали, мало, да.
Він... Таблічка є, да, да. Зріст сто шістдесят три сантиметри, вага вісімдесят сім кілограмів.
Та щось не на вісімдесят сім кілограмів, то ви збрехали.
Це вам так здається. У нього, знаєте, які кості важкі. Можете з ним поспілкуватись, він любить розмовляти. Спитайте в нього що-небудь.
Та ви прикалуєтесь.
Та не прикалуємося. Запитайте в нього що-небудь.
А що ж мені запитати?
З...
Як тебе звати?
Як тебе звати? Е, е! Дивись на губи, на губи, кажіть іще.
Як тебе звати?
Як тебе звати? Як тебе звати? Тебе, хлопчики. Не бійся, мій хороший, не бійся. Не бійся. Іди до мами. Іди до мами. Люди бояться тебе, бачиш?
Пиво, пиво, риба.
Пиво, риба.
Пиво, риба.
Як тебе звати? Як звати, скажи? Ти? Тр. Тр. Ну він погано спілкується, погано спілкується.
Тігра, ми воно, хай малий на тігра подивиться.
Вам, вам більше тігр подобається, да?
Да, да.
Це...
А я ж дивлюся, воно через вікно щось тут.
Ні, ні, це дуже таке, да, сумнівна тварина у нас. Це тваринка-людинка, знайдена в карпатських лісах, дивіться, жив серед вовків. Ні цукерок, нічого нема. Пиво, пиво, каже. Пиво, я тобі дам пива. Ти подивись, у що ти перетворився після пива. Підійдіть, йому спілкування потрібно. Бачите, він уже... Іди поспілкуйся з папою. Так, тихо, не ламай нічого тут. Е, е, е. А ну давай в клітку, в клітку, в клітку, давай, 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 бігаєш тут, давай. Якщо місяць оце він в такому стані залишиться, то тоді е, получиться, що ми його туди до обіз'ян якраз.
Підвид.
<laughs>
Уже ближче туди, до тих кліток, да?
Да, да, до тих нехай, а це поки він. Кормлять його зараз, він просить пива, але йому не дають пива. Не можна пива, бачиш? Це для дітей. То почне буянить тут. Він любить танцювати. Покажи йому пару движень. А? Світ. Да. Це ж нова тваринка. Дивіться, навіть тігру цікаво стало, хто тут сидить. Вон, дивіться, тигр дивиться. <laughs> На тебе тигр дивиться, бачиш? Він... Тому що ти дуже дивна тварина. А ну назад, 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 пішов назад, давай. Та дивіться, зламав якраз ворота були, причепили він. Зламав ворота. Ну ми вже не чіпляємо нічого.
Сили, мабуть, за двадцять.
Сили в нього дуже сильні, да. Поспілкуйся з людиною. Запитай що-небудь. Запитай в нього що-небудь.
Як тебе звати?
Як тебе звати? Е! Людина з тобою спілкується, це не тварина, людина. Е, відійдіть, будь ласка, далі, далі, ось так станьте, ось так. Як тебе звати? Як тебе звати, питають. А? Б? Борис? Ну, ми не знаємо самі, як його звати. Він не виходить на двір там, от, ну, ми його відводимо в туалет, буває, відро приносимо, во, годуємо. Якщо є рівненько, він, ну, він пробував ходити, але він...
А він рівненько не ходить? Там кидай.
А, не кидайся. Тих, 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 тих.
А я ж кажу, буде зараз шукати.
Да? Є у вас щось поїсти, чи можете поспілкуватись з ним?
Вона пуста сумка, пуста.
Поспілкуйтесь з ним, якщо хочете.
Це люди, люди, це люди, це, це люди. Якраз підходьте ближче, підходьте, не бійтесь. Женщина красивая.
А це ви переділи людину чи що?
Це не переодіта людина, дивіться, SMILE-шоу вас знімали прихованою камерою. Бачите, на горі. Вон на горі камера, дивіться.
Я, я бачу вже.
Вон, бачите. О.
Бачу.
Ну дивіться, SMILE-шоу, дивіться, дивіться, вас знімають. <laughs> Знімають, прихована камера. Вон. <laughs> Посміхніться, будь ласка, вас прихована камера знімала. А вон на горі, дивіться. Вон, вон, вон. SMILE-шоу. Дивіться, прихована камера якраз, вон, бачите, вон на горі. Знімали. У-у-у, це SMILE-шоу. Тобі, Таня, добре, вітаю. Дякую. Ну, подивіться, будь ласка, прихована камера вас знімала.
Перетерпить.
Ось тут і з того боку, дивіться.
Ага.
У-у-у, помашіть. <laughs> Ну, посміхніться, будь ласка, вас прихована камера знімає. Вон, бачиш, там на горі дядя. Вон сидить. Вон. Е, привіт, SMILE-шоу! А! Подивіться, будь ласка, вон прихована камера вас знімала. Бачите? Посміхніться, отак, помашіть ручкою, ось так. У-у-у! Стрибай, стрибай, стрибай! Дивіться, прихована камера трошки. Що? Помашіть, будь ласка, ручкою.